Добрий день! Мене звати Кузнєцова Анна Олегівна. Я лікар-стоматолог-ортодонт в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». В цьому відео я розповім вам про себе та сферу моєї діяльності. Народилася я у місті Полтава, стоматологічному серці України, але зростала я на Луганщині. Незважаючи на те, що в моїй родині не було лікарів, я завжди цікавилась медициною. Особливо мені подобались візити до стоматолога. Аромат м'яти та лимони в кабінеті діяв на мене заспокійливо. Тому, коли настав час вибору професії, мій вибір зупинився на стоматологічному факультеті. Тоді я ще не розуміла, що переді мною відкриється важкий, але захопливий світ стоматології. Протягом навчання я захопилася ортодонтією, яка давала шанс людям змінювати свою зовнішність та здобувати впевненість за рахунок нової посмішки. Зараз в своїй роботі я застосовую найсучасніші методи стоматології та постійно вдосконалюю свої навички. Планування лікування відбувається за сучасними канонами ортодонтичних стандартів. Працюю з попередженням розвитку ортодонтичної патології, з різними видами порушення прикусу, підготовка до ортогнатичної хірургії, майбутньої імплантації та ортопедичного лікування, суглобовою дисфункцією. В житті захоплююсь мистецтвом, спортом та подорожами. Рада буду вас бачити на консультації та допоможу вам створити нову посмішку.